Квартира в парковій зоні, дев'ятий поверх, Освицького одинадцять, Сихів. Не квартира, а цукерочка. З гарним ремонтом, броньовані двері. Тут є вихід на технічний поверх. Працює ліфт. От такий маємо ще коридорчик загальний. Всюди зроблений новий, новий гарний ремонт. сімдесят один з половиною метра. Тут має вітальню, дивіться, яку гарну. А вигляд з вікна просто бомбезний. Гарні металопластикові вікна. Паркова зона, є де припаркуватися тут. Продається з вбудованою технікою і меблями. Що не вбудоване, можна докупити. Гарні броньовані двері. Тут є сімдесят один з половиною метра. Дивіться, яка кухня. Зовсім все новесеньке. Металопластикові вікна. Це все продається повністю. Тут є посудомийна машина. Тут маємо хороший холодильник індезіт. Сучасна мойка. Підігріву підлоги немає, бо нема потреби. Зверху над квартирою є технічний поверх. Гарна, бачите, яка штукатурка декоративна зроблена в коридорі. Тут маємо кімнатку, е, можна назвати дитячою кімнатою. Тут балкон, він не засклений і на ньому ремонт не зроблений. Тут маємо спальню, це три кімнати, трикімнатна квартира, сімдесят один з половиною метра. І маємо тут гарний великий балкон, металопластиковий блок. О, такий вигляд, дитячий майданчик. Краса неземна. Так. Значить, маємо одна кімната, друга кімната, третя кімната, точніше кухня, і от ще одна кімната, вітальня. Йдемо дивитися ще санвузол, ми, я не показав вам. Ось є санвузол, тут є ванна, пральна машинка горіння, ванна з душем. А тут маємо туалет. До речі, отам є бойлер на шістдесят літрів для підігріву води. сімдесят один з половиною квадратних метрів. Тут є спальня, є два балкони в квартирі, центральна вода, центральна каналізація, велика гарна кухня з вбудованими меблями, площа сімдесят один з половиною метра квадратних. По ціні то окремо е, будемо говорити, бо зараз ще ціна определяється, буде в описі під цим або над цим відео. Звертайтеся, Освицького одинадцять, дев'ятий, е, Освицька одинадцять, дев'ятий поверх, Сихів, паркова зона. Шикарна квартира на три кімнати. Телефонуйте.